Тепер про історичний двосторонній безпековий договір, який підписали цього тижня Україна та Велика Британія. Згідно з цим документом, безпекові зобов'язання Лондона діятимуть до вступу України в НАТО. Втім, угода має і термін дії – це 10 років, а щойно наша держава стане членом Альянсу, дія безпекових зобов'язань завершиться і буде, як кажуть, інкорпорована в систему Альянсу. У документі 9 пунктів. Якщо збройний напад на Україну повториться в майбутньому, Лондон та Київ зобов'язуються скликати консультації протягом 24 наступних годин і узгодити запит та допомогу того ж дня.
Владислав Власюк із нами, це радник керівника Офісу президента України. Пане Владиславе, ранку доброго.
Наші вітання.
Добрий ранок.
10 років вони стартують коли? Це таке питання. І для тих, хто читав текст, там є пункт у випадку нової агресії Росії. Ми правильно розуміємо, що на те, що зараз відбувається в Україні, оцей договір не розповсюджується?
10 років вже почалося, оскільки угода набрала чинності з моменту підписання. А щодо того, чи вона діє зараз, чи не діє зараз, ну слухайте, Велика Британія була перша країна, яка надала нам ракети дальньої дії. Велика Британія була перша країна, яка відмовилася від імпорту російської нафти. Велика Британія була одна з перших по багатьох ключових показниках надання підтримки, один з рекордсменів по наданню цієї підтримки. Тобто, насправді, багато того, що Велика Британія вже робить, передбачено тепер цією угодою. Ну, тепер давайте думати разом, чи пошириться угода вже, чи не пошириться. Тому я би сказав, що насправді угода дуже красиво відображає все те, що Великобританія вже робить з моменту повномасштабної військової агресії 24 лютого і закріплює додатковим таким потужним юридичним сигналом те, що будь-які інші там дії Росії спрямовані на, хоча, здавалось би, куди ще більшу ескалацію, вони так само абсолютно будуть підпадати під дію цієї угоди. І це такий приклад всім іншим країнам, що, слухайте, Великобританія захищає Україну і буде захищати Україну.
А наскільки цей приклад стимул так буде дієвим для тих решти 30, виправляйте, 30 же, здається, країн, прем'єр Шмигаль про це казав, з якими паралельно от нині у нас перемовини тривають по аналогічним угодам?
Угу. Так, у нас мета абсолютно зрозуміла – це вступ до НАТО. Цей документ і такі ж аналогічні документи, які розробляються з рядом інших країн, починаючи зі Сполучених Штатів, Німеччина, Італія, Франція, Канада, Польща. З усіма ними також пропрацьовуються дуже схожі документи. Ідея абсолютно ідентична у всіх країн – надання безпекових гарантій для України. Тобто, по суті, це такий поступовий ітераційний вступ до системи координат НАТО через ці безпекові договори. А як тільки у нас буде певна така кількість набрана, підписаних, укладених відповідних договорів про безпекові гарантії, відповідно, далі вже буде максимально неможливо відмовити Україні у приєднанні до НАТО. Це такий у нас поступовий, впевнений шлях до приєднання до НАТО повноцінного.
Скільки ви сказали, має бути договорів?
Оця достатня кількість.
Мова йдеться точно вже не 10, я не хочу говорити більшу кількість, тому що ну давайте будемо дивитися, як вони будуть пропрацьовуватись і підписуватись, але повірте, це все в нас шлях до НАТО, тому відповідна кількість.
Цим договором передбачені гроші щорічно, на що мають іти? Бо знаємо, що нині ті гроші, які приходять від міжнародних партнерів, не можуть витрачатися саме на військову складову.
Одна з дуже таких характерних рис цього договору, як і всіх інших, які пропрацьовуються, це його деталізація. Тобто ми бачимо рівень деталізації такий, що написано, у нас там відбувається розвиток спільних збройних сил, у нас відбувається розвиток спільного виробництва військово-промислового комплексу, у нас там є навіть санкції. Тобто це абсолютно деталізована умова, відповідно надання підтримки, які здійснюються на кібербезпеку, на боротьбу з корупцією. Україна також бере чимало зобов'язань по вчиненню реформ у себе всередині. Тобто ці всі кошти, які надаються в рамках угоди, вони кожного разу, звичайно, можуть надаватися на якісь конкретні цілі, але ми бачимо абсолютно детальний список можливих потенційних цілей, починаючи від зброї, але абсолютно не обмежуючись зброєю.
Стосовно ось цієї двосторонньої так угоди, двостороннього договору, тут же ж, якщо я не помиляюсь, є і зобов'язання у Києва. У випадку, якщо в майбутньому так ескалація якась буде стосовно Сполученого Королівства, ми теж повинні будемо реагувати і допомагати.
Так.
А ось тут яка роль наша тут передбачена згідно цієї угоди?
А я думаю, Україна вже довела всьому світу, що в нас одна з найбільш боєздатних армій, що ми абсолютно заслуговуємо на те, щоб приєднатися до НАТО і оперувати, як казав Юрій Ігнат, західними зразками озброєння. І в тому числі наш безцінний досвід наших вояків і ті вміння, яких ми навчилися, думаю, що це одне з тих речей, якими ми завжди можемо поділитися з нашими надійними союзниками і партнерами. І знову ж таки підкреслю, що цей двосторонній взаємний характер цієї угоди – це абсолютно те саме, що в подальшому очікує нас за умови приєднання до НАТО. Саме тому в нас така і мова вибрана в цій угоді.
Слухайте, ну ви так кажете, що у нас типу один варіант, один шлях в НАТО, але є інша модель ізраїльська, і зараз оці договори, які в принципі мають народитися от-от, ми сподіваємося, в найближчим часом, вони є такою собі переосмисленням і ізраїльського варіанту безпекових гарантій. Чи ми такий варіант не розглядаємо, чи світ такий варіант не розглядає? Якось, знаєте, ми все казали, що ізраїльська модель, потім фінляндизація України, а тепер ми забули про першу і про другу, тільки про НАТО. Як це виглядає?
Наскільки мені відомо, мета вступу до НАТО не закріплена в Конституції, і таким чином вона у нас, в принципі, єдина можлива кінцева мета – це неодмінне приєднання до НАТО. А щодо ізраїльської моделі, ну, мені здається, що останні події в Ізраїлі і на території Ближнього Сходу довели, так би мовити, певні ризики такої моделі, і ми їх уважно вивчаємо. Я думаю, що ми якісь позитивні риси з цієї системи, цієї конструкції можемо використати, але в цілому, підкреслю, наша мета – це НАТО.
Можете сказати, реакція наших партнерів, з якими перемовини тривають на укладення угоди з Великою Британією, вона вже була? Ну, мається на увазі, вони вже там дали якийсь чек, типу, о, окей, вони перші були по Storm Shadow, перші по челенджерам, перші по угодам, та лідерство мають.
Взагалі таке лідерство, да, там?
Тому, ну, та, зараз будемо потихеньку впрягатись і ми теж. Ну, наші інші партнери мають на увазі.
Це в міжнародній політиці дуже часто саме так працює, що всі так з якихось певних причин не дуже поспішають бути першими, але як тільки хтось показує лідерство і стає першим, всім решті відразу набагато комфортніше стає слідувати цьому гарному прикладу. Тому і конкретно по безпековим гарантіям ми очікуємо, що ось цей історичний момент з підписанням угоди першої, він стане таким сильним сигналом для всіх інших партнерів, з якими ми ведемо перемовини, про те, що ну да, дійсно можна це зробити, нічого страшного, нормально це сприйнято. А російська відповідь, окрім серйозного допису Дмитрія Медведєва, в принципі, якби нічим серйозним більше і не відзначається, тому червоних ліній, так би мовити, ніхто для Росії не перетинає, можна працювати, можна приєднатись. Тому це, безумовно, абсолютно велика цінність саме цієї угоди, історичний момент, що вона стала першою і стане крутим сигналом для всіх інших.
Дякуємо, пану Владиславу, вам за те, що доєднались до ефіру. Владислав Власюк – це радник керівника Офісу президента України. Він був на прямому відеозв'язку.